Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про обрізання деревовидної півонії. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала в якомусь із попередніх відео, як квітує ця моя красуня. Це красуня лимонного кольору з величезними і такими тремтливими тичинками і з вишневим вічком всередині. Дуже гарна квітка, рекомендую переглянути відео. І цьогоріч вона мене порадувала, на ній було аж 18 красивих, прекрасних квіток. Але після її квітування залишилися ось отакі ось коробочки. Мене абсолютно ці коробочки ніяк не чіпають, тобто мені вони навіть подобаються, як вони виглядають на кущі. Але ці коробочки з насінням забирають у півонії багато сил на розвиток цього насіння. А мені насіння не важливо, тому я їх зараз буду прибирати. І прибирати не просто так, а буду трішечки розріджувати цю півонію і робити її меншою. Чому? Бо поруч із нею ростуть отакі дві прекрасні сусідки. Це трояндочка Крістофер Марлоу. Подивіться, будь ласка, моя півонія на неї схилилася ось і вже, подивіться, будь ласка, Крістофер Марлоу хоче від неї відійти. Бачите, вона нахилилася в цю сторону. І трояндочка Пілігрім. Подивіться, будь ласка, ось вона у мене. І зверніть, будь ласка, увагу, що виступає опорою для цих двох троянд. Це отака сушарка для білизни. Тобто в моєму дворі все, що стоїть біля троянд, я їх використовую як опору. І до цього стовба, до цієї сушарки я прив'язую ці трояндочки, прив'язую півонію, щоб вона не розвалювалась. Ось отак. Ну і зараз будемо разом обрізати цю півонію. Подивіться, будь ласка, ось її коробочка. І ось я беру і поверх брунечки отак раз і відрізаю. Уже Христофер Марлоу, мені здається, у кращому настрої. Зверніть увагу, у нього є пуп'янок. Бачите, який він просвічується такий. Зараз він такого малинового кольору. До речі, мені здається, що таке поєднання, як у Пілігрима і у Христофера Марлоу, дуже й дуже вдале. І у нас буде з вами шанс перевірити це. Адже Пілігрим – це Троянда лимонного кольору і нагадує сонечка, а у Христофера Марлоу колір незвичайний. Він у нього рожево-малиновий і в центрі є такий гудзик жовтенького кольору. Мені здається, що це дуже мило. Отакі от перегукування цих кольорів, воно дуже і дуже мило, і вони дуже гарно поєднуються між собою. Але подивимось на них, коли вони будуть квітувати. А зараз ми з вами розріджуємо півонію. Ось так я беру і так її обрізаю. Звісно, що не можу сказати, що в мене серце при цьому не стискується, <laughs> як завжди, коли я щось обрізаю. Я боюсь щось зробити не так, один непевний крок і щось вийде не так. Але в даному випадку, о, тут іще один пуп'янок є, дивіться, який ось він. Він розквітне, з нього буде толк, він розквітне. Ну, хай він буде. А ось оцей коробочку я обріжу. І ось отак я поступлю з усіма, усіма пагонами, які у неї є. Ось отак. Я хочу, щоб у мене гарно квітували троянди, і півонія їх не затінювала. Ось отак. Розріджую. Можливо, там і в центрі знайду якісь зайві пагони. Не дуже зручно, звісно, робити це однією рукою, але я стараюсь. Ось так. Розріджую. І трояндочки будуть мені вдячні. Ось так. Ось так. Я хочу іще, щоб півонія набула, оцей кущ набув красивої якоїсь кулястої форми. Адже у мене у квітнику всі хвойники пострижені у якісь геометричні фігури, і серед них є декілька куляк. І от коли інші рослинки стрижеш у кулясту форму, також як і хвойні рослини, то це дуже і дуже виглядає гармонійно і мило, коли йде ну, таке перегукування, коли йдуть повтори. Там куляста і там куляста, і це виглядає чудово. Ось дивіться, уже вона виглядає набагато краще, аніж була. Вона стала більш охайною. І я думаю, що на наступний рік вона дасть ще більше паганів і порадує мене своєю Красою. Ось тут іще підрівняю. Можливо, ще подивлюся, що там всередині, ще щось виріжу, щось, можливо, якісь паганчики недорозвинені, повирізаю зсередини. Тобто ви зрозуміли, що я зараз зробила зі своєю півонією. Ось отак вона тепер охайненько виглядає. Прекрасно. Зверніть, будь ласка, увагу. І оці садові полунички відцвіли. Зверніть, будь ласка, увагу, скільки зав'язі, скільки тут буде ягід. Вони їстівні. О, і тут видно, наш пес щось шукав, ось трошки, <laughs> трішечки прим'яв сунички. Отак вони виглядають. І ось отак виглядають зараз мої трояндочки, яких я вивільнила. І тепер я розтягну їх до опори, прекрасно прив'яжу так, щоб їм було вільно тут знаходитись, і буде все чудово. Ну і наостанок, не витримаю, все ж таки покажу вам ті троянди, які у мене зараз розпускаються. Зараз надвечір'я, і подивіться, будь ласка, ось вона, Манстед Вуд. От зараз камера моя точно передає її колір. Подивіться, будь ласка, це такий глибокий, оксамитовий, яскраво-малиновий, і навіть, бачите, там, де пелюсточки тільки виходять із квітки, отакий от якийсь пурпурний, якийсь фіолетовий колір. Він прекрасний, дуже багатий колір. От не знаю, настільки він красивий і насичений, що виглядає вона чудово. Ну і ще одна трояндочка, подивіться, будь ласка, яка починає своє квітування, це Леді оф Шалот. Ось такий красивий бутончик, дивіться. Також така вона гарнюня. В центрі пелюсточки золоті якісь, ось такі. А надалі йдуть в такий кораловий, закінчуються рожевим кольором. От люблю я такі от складні кольори, як у троянд Девіда Остіна або в японочок. Вони всі мають такі чудові, неоднозначні кольори. Ну і думаю, що завтра вони вже покажуть свій розпуск. Ну а на сьогодні у мене все, як завжди. Слава Україні і героям нашим слава, і до побачення.